Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Друзі, з вами Віктор Колбанцев, канал М Г К Україна. Сьогодні відбулося судове засідання за позовом Ігоря Басанцова в апеляційному суді. Ну, хочу сказати про те, що ми, в принципі, сказали все, що потрібно було сказати. Суд, судове засідання відкладено на вісімнадцяте квітня. Е, розпочнеться з того, що буде давати свої пояснення відповідач. Але я думаю, що що він буде давати, я навіть не можу собі уявити, бо те, що доводи, які ми сказали, вони всі є законні, всі повністю підтверджують. І що стосується того самого висновку суду експертного, то хочу сказати про те, що, ви знаєте, він по-любому на нашу користь. Якщо, как би, по-перше, там чітко воно пише, що не було кворуму, рішення скасовується. Якщо друге приймається, то тут чиста математика. По протоколу було триста дев'ятнадцять, якщо врахувати ті доповнення, які були дані, то буде вже триста двадцять. А якщо це буде триста двадцять голосів, то протокол буде недійсний чисто з математичних підсумків. Тому Стасюк зобов'язаний прийняти рішення на користь задоволення позову Басанцова. До зустрічі, друзі, на каналі М Г К Україна. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.